Чому я даю стільки інформації про нарцисів, брехунів, емпатів чесних? Знаєте, дивлюся на природу, дивлюся фільми, всяке там природу, там сафарі, і наблюдаю картину. Там появляється лисиця, появляється лев, появляється хищник, так? І зразу жертва, антилопа, заєць, мишка, вони зразу починають тікати. Но вони ходять, розумієте, вони знають, що за травою криється е- лев, вони знають це. І вони ходять постійно, піднімають голови, там симбіоз з пташками, щоб втікати. І вони знають чітко, що виживання в них одне, тільки треба тікати, бігти, в них немає другої надії. А вдруг він мене любить, а вдруг з любові мене лев не з'їсть. В них є чітко, вони точно знають, вони на природі равны. Вони в природі равны. Як і жертва, вона знає, чи йде до водопада, знає, що там є лежить крокодил в воді. І вона знає, куди вона йде. Свідомо йде, і вона готова. І тільки в секунду не вискочила, раз і вискочила. Ну вона попила води. Так мир настроєний, природа. Но в нас нарцис і емпат не знає цього. Тому я несу цю інформацію. Тут немає чого нарцисам злитися на те, що там хтось там їх спалив, там щось там сім'ю, моя інформація рушить, ще що-небудь. Ні. Просто повинні знати свого врага в лице і знати, коли ви йдете до льва, не, не ждіте від нього любві, ласки, понімання. Ну він ж мене любить, ну вона ж мене любить, я ж їй стільки зробив, я ж нічого поганого не зробив. І льву досрать. Він хоче їсти, він буде їсти. І коли ви будете знати цю всю інформацію, яку я дав протягом місяця, ви будете чітко знати, куди ви йдете. І тепер ви будете нести, як я кажу, знаєте, осознаний, озброєний. Ну, якщо ви після цього будете йти туди до льва і їсти, то тоді не плачте. Вищі сили вам дали інформацію, вам передали. А що далі з нею робити, вам приймати рішення. Да, раніше ви не знали, тепер ви знаєте. Тому ви повинні бути рівні, коли ви йдете з нарцисом. І тоді ви будете нести чітку відповідальність за своє життя і за свої дії, а не на ілюзіях і на обманах, як це робить лев. Поняли, типу він обманює, робить ілюзії, засади, ці всі двіжухи, а жертва навіть не знає. Ні, в природі все чесно. От давайте хай тут буде чесно, все просто. Побачили льва – біжіть. Побачили нарциса – біжіть. Не плекайте других надій. Все холоднокровно має бути. Там все холоднокровно. Нарцис не думає так, як ви думаєте, взагалі не думає. Пишіть більше інформації в особисті.